Усім привіт! Це астропрогноз на липень двадцять п'ятого року для левів, що це день народження багатьох левів, да, липневих. Тому це акцент на вас, коли сонце повертається до вашого натального сонця. Тобто фокусуйтесь на собі і час підбивати підсумки минулого року і готуватись до нового персонального року. Багато енергії буде направлено на соціум, здоров'я, стиль та нові починання, духовність. Отже, по порядку. четверте липня у нас Венера в одинадцятий дім входить до тридцять першого липня, до кінця місяця. Венера така у нас класна планета і одинадцятий дім. Це соціальне життя, друзі, мрії, оточення, великі колективи, плани на майбутнє, прибуток від кар'єри. Отже, що дає знайомства, особливо великі колективи, там, нові зустрічі, можливість почати нову роботу через друзів, соцмережі і прибуток через них, премія або дохід через це, підтримка однодумців і реалізація мрії також можлива, побудова нових мрій, так? І гарний період для запуску чогось у новій спільноті. сьоме липня Уран тимчасово заходить також в одинадцятий дім до восьмого листопаду. Це буде така тестова, тестовий період, який покаже, що буде вже навесні двадцять шостого року, тому що він сюди тимчасово заходить, а потім вже буде на постійно. Отже, Уран – це у нас неочікуваний друг, неочікувані зміни в колективі, в роботі, в групах або онлайн, раптові розриви, нові ідеї, різка зміна цілей і якась онлайн, наприклад, революція в твоїй діяльності. десяте липня повня в шостому домі. Це про роботу, рутину, здоров'я і так далі. Це кульмінація в цій сфері, це завершення проєкту, вихід з роботи. Можливо, ви надумаєте звільнення, або ви когось звільняєте. Ось. Або це пропозиція нової роботи або посади, зміна графіку, таке. Позбавлення шкідливих звичок, як кульмінація чогось, що вас не влаштовувало, наприклад. Аналізи, лікування, спорт – це по здоров'ю. Якщо у вас щось назрівало, то ви, то це щось покаже по здоров'ю або по роботі, простими словами. вісімнадцяте липня Меркурій стає ретроградним в вашому першому домі до одинадцятого серпня.
Вітаю вас з цим. Ретро Меркурій – це, звісно, таке хитке положення, коли ми не можемо починати щось нове, тому що воно якось так <laughs> небажано. Це можуть бути затримки в транспорті, там не треба нічого купувати такого цінного, тому що можуть бути якісь підводні камені, так само, як і їхати кудись, наприклад, і там проблеми з транспортом через це. Це якісь неочікувані події, які ми на них не впливаємо. <clears throat> Якісь нові проєкти бажано не починати, якщо вони реально, типу, нові, а не це занурення більше в старі проєкти. Тим паче у першому домі, в вашому знаку, то так. двадцять четвертого липня молодик в вашому першому знов домі. Будинок себе, тобто це я, імідж, як мене бачать люди, стиль життя. І тут, що це означає? Це починаємо, як я вже сказала, обов'язково все після одинадцятого серпня, в середині серпня вже буде більш таке стале положення, без цих різких змін. Можемо відчути потребу в тому, щоб міняти нашу зовнішність, імідж, стиль. А це, коли це ретро Меркурій буде, то це ми можемо там пожалкувати про щось, якщо зробимо зі своєю зовнішністю, але бажання буде. І, в принципі, якщо щось зробимо, то нормально, бо це ж перший дім. Головне, щоб це можна було <laughs> потім переробити, тобто не якісь фатальні зміни. Добре для підготовки нових ідей, бізнесу, змін себе, тобто це більше подумати час, а діяти вже в серпні, в кінці, в середині серпня. І тридцять першого липня Венера входить в дванадцятий дім до двадцять п'ятого серпня. Це таємні стосунки, духовність, інтуїція і всяке таке. Це може бути цікавість до людини з іншої країни або іншої віри, таємний роман, або знайомство з іноземцем, або роман на відстані, наприклад. Також е, творче натхнення, е, добре набиратися сил, уходити в себе, щоб перезавантажитись. Може бути також е, цікавість до переїзду, може він статись якась поїздка кудись, або Венера – це планета також і грошей, і може бути прибуток від якоїсь справи, пов'язаної з-за кордоном, або гроші з-за кордону. Наприклад, завершення якихось токсичних відносин або життєвих етапів. Ось. І, можливо, також по Венері, яка пов'язана з грошима, витрачатись на терапію, психолога, медитації, Це буде дуже добре, тому що потім після цього завантаження місячного буде вже Венера в наш знак переходити, і тоді вже ми покажемо себе людству, суспільству після цього перезавантаження. Тобто ключові е, сфери місяця – це друзі, соцмережі, робота, здоров'я, також зміни себе і духовність. Дякую за вашу увагу. Це був прогноз для левів. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!